Доброго ранку.
Доброе утро.
Ми вже вітаємо гостей у нашій студії. Костянтин Данильченко, виконуючий обов'язки виконавчого директора Кіровоградського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД», та Аліна Кареліна, соціальний робітник цієї благодійної організації. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Добрий ранок.
Ми знаємо, ви брали участь у виїзній клініці, яка була біля міської ради до Дня медика. Давайте спочатку поговоримо про це. Ваші враження, наскільки важливі такі заходи?
А, Наші враження, ці заходи надзвичайно важливі. Важливі не тільки в плані того, щоб е, протестувати людей, да, а в плані того, щоб донести до людей важливість такого тестування, важливість пройти його вчасно, важливість, можливість зараз пройти у сімейного лікаря абсолютно безкоштовно. А, Цей захід організовувало управління охорони здоров'я міськради. Ми дуже дякуємо за таку співпрацю. Медики замість того, щоб в день медика десь відпочити, відсвяткувати якось, да, вирішили провести е, це свято корисно не тільки для себе, а й для пацієнтів. Е, Через це така акція дуже важлива. Ми протестували двісті чотири людини. На жаль, чи на щастя, не виявили жодної людини з, е, з ВІЛ-позитивним статусом.
Да что ж, на жаль, это ж хорошо.
Е, Ну, через те, що е, якби в Кіровограді є оціночна кількість е, ВІЛ-позитивних людей, да, і виявлено з них не всі. Тобто наша ціль зараз для подолання епідемії в місті і в області максимально виявити таких людей, поставити їх на облік, і щоб вони далі лікувалися і жили повноцінним життям. Бо якщо раніше вважалося, що ВІЛ-СНІД – це невиліковна хвороба, і якщо ти її маєш, то просто життя закінчилось, то зараз з нею можна дожити до глибокої старості і прожити щасливо, прожити повноцінним життям, народити здорових дітей. І
Угу. Це, це не є вже такою величезною проблемою, як раніше.
Мгм. А как, каким образом э, сдавали э, кр- кровь или, или каким образом?
Е, так, це були експрес-тести, з пальця брали кров, це майже не боляче. Крім того, такі тести є в міських закладах охорони здоров'я, можна прийти протестуватися у свого сімейного лікаря. Ми зараз зробили а, відеоролик, ми його запускати будемо через свої там соцмережі, можливо, звернемось до вас за допомогою з трансляції цього ролика.
Угу. Завжди раді.
Так, і там от в цьому ролику саме буде брати участь сімейний лікар, і, яка вже робить ці тести, яка тестує
Мгм.
Угу.
містян.
Тобто зараз будь-яка людина може звернутися до сімейного лікаря і пройти таке тестування абсолютно безкоштовно. Правильно я розумію?
Так, крім того, в медичних закладах працюють наші соціальні працівники, вони допоможуть, вони допоможуть, якщо, наприклад, не дай Бог, виявиться ВІЛ-позитивний статус в людини, як далі з цим жити. У нас є психолог, допоможе.
Ну, от в першу чергу, напевно, це психологічна підтримка має бути, аніж медичного характеру.
Так, допоможе е, прийняти цей статус, пояснить, як жити, як далі лікуватися, як жити повноцінним життям.
Мгм. Ну, знаєте, проінформованість зараз у нас хороша з цього питання, ну, порівнюючи з минулими ко- роками. Але е, наскільки активно люди е, звертаються до вас? От ви ж е, змогли так е, продіагностувати, грубо кажучи, е, біля міської ради. Наскільки люди не бояться зараз здавати подібні тести? Звертаються до вас е, кожен, кожна людина?
Е, так, незважаючи на те, що поінформованість краще, да, але вона все-таки не на належному рівні, не на тому, як, на якому б хотілося. Це пов'язано з стигмою, дискримінацією цього питання, цих людей. Вон- Ну, багато хто боїться, да, от просто навіть з'ясувати для себе так або ні, просто прой- пройти цей тест. Тобто головна причина – це в- ментальна, це от в голові людей.
Угу.
Это психология. Мгм.
Да.
Ну, ну, звичайно, це повноцінно змінює, кардинально змінює твоє життя до і після, напевно, від цієї події. Е, скажіть, будь ласка, яка є зараз ще діяльність у вас, мається на увазі, до чого б, е, варто було долучитися? Можливо, акції найближчим часом якісь плануєте?
Е, ну, насчет акції я вам точно не скажу, але я б хотіла, ну, таку коротеньку м, інформацію надати про основні шляхи передачі ВІЛ-інфекції.
Угу.
Е, тому, як, м, коли мене с- питають, яка є профілактика ВІЛ-інфекцій, саме перше я го- говорю про те, що треба знати шляхи передачі та уникати подібних ситуацій. Також е, вести здоровий спосіб життя, е, гарно харчуватися, займатися спортом, тоді буде все добре. Е, іс- На даний момент існує три основні шляхи передачі. Перше – це через кров. Е, Інфекцію можна отримати, якщо м, використовувати спільно одноразові голки, шприці. Е, Також, якщо користуватися не- нестерильними хірургічними інструментами, якщо будуть е, порушені правила експлуатації косметичних або стоматологічного обладнання, е, через переливання крові або плаценту, якщо попередньо їх не було протестовано. Е, Другий шлях – це незахищені статеві відносини. На даний момент це є самий найпоширеніший шлях передачі ВІЛ-інфекції е, в нас в Україні. Е, др- Третій шлях, він, ну, не є такий небезпечний для інших людей, це перинатальний шлях від ВІЛ-позитивної матері до дитини. Він може передаватись як внутріутробно через плаценту, так під час пологів, якщо дитина матиме м, контакт із ВІЛ-інфікованою кров'ю, е, так і при годуванні груддю. ВІЛ-інфікованих мамам е, сурово забороняється годувати дитину груддю, так як е, в грудному молоці дуже велика кількість вірусу, достатня для того, щоб заразити немовля. Але якщо жінка буде дотримуватись всіх правил і всіх показань лікаря, то, е, тобто вчасно стане на Ар Т-терапію, буде її правильно приймати, вчасно не буде пропускати, е, вірус в крові, соответственно, в неї знизиться до нуля. Е, В перші сімдесят дві години вона надасть дитині м, профілактику і, соответственно, не буде годувати дитину груддю, то в неї всі- є всі шанси для того, щоб дитина була здорова.
Угу.
Мгм.
Ну, е, сподіваюся, ми вам дуже вдячні а, за те, що прийшли, за те, що нагадали нам такі прості елементарні правила. Дякуємо вам за вашу роботу. Сподіваємося, а, наші люди все ж таки перестануть ховатись і уникати цю проблему, робити вигляд, що її просто е, не існує. Маємо відкрито на неї дивитися, розуміти і е, шляхи вирішення, і, е, звичайно, шляхи, як не потрапити і як не стати е, жертвою цієї хвороби. Ми вам е, дуже вдячні, що ви завітали до нашої студії. Запрошуємо вас завжди ще. Ну і чекаємо на відеоролик.
Да, социальный ролик. Ждем, поможем, чем
Дякую.
Дякуємо.
сможем. Спасибо большое. Мы увидимся после следующего сюжета.